Церква Христова хоче вам розказати свідчення свого оновлення свого розуму і переходу віри на ще один вищий щабель. Минулої неділі, коли я хотіла їхати, в суботу, коли я хотіла їхати на служіння, на християнські зустрічі, а в суботу мені Дух Святий говорить: ти в неділю нікуди не їдеш, а їдеш до бабусі. Вона на тебе чекає, бо їй недовго ще залишилось. Ну, бабуся не моя, бабуся мого чоловіка, їй 90 років в січні мало би виповнитися. Ну, я добре їду, я розумію, для чого мене Дух Святий туди посилає. Я приїхала в неділю, прийшла до бабусі, бабуся, вона вже не їла, погано говорила. Я думаю, Боже, а як же я маю з нею говорити, якщо вона не говорить? Я прийшла, вона лежала, ми прийшли з чоловіковою мамою, питаю: бабусь, ви мене впізнали? Вона нічого не говорить, нічого не впізнає. Ну, мама чоловіка вийшла, я сіла з бабусею, кажу, та то я, Уляна, та як ви мене не пам'ятаєте? Вона: о, пам'ятаю, дитинко, пам'ятаю. І я помолилася, сказала, дух смерті і дух немочі відійти, бо я зараз буду говорити з бабусею. І я почала питати, чи вона вірить в Бога. А вона каже, вірю, дитинко, вірю. А я кажу, ви знаєте, що, ну, почала говорити про рай. А вона каже, так, дитинко, я хочу до раю. Я кажу, ну, але ви знаєте, що треба попросити в Бога пробачення за гріхи, які ми робили там умисно, неумисно. Ну, як вміли, так жили, як не знали до кінця. А вона каже, та я, дитинко, от лежу вже, відколи лежу і прошу в Бога пробачення за ці свої гріхи. І вона якось так якось щиро це говорила, що я аж почала плакати. От її прості оті слова «правда, дитинку, правда», вони настільки були щирі, що там... <laughs> І я їй почала розказувати про Ісуса, що Ісус прийшов на землю, Він помер заради нас. Вона все, що могла говорити, то тільки правда, дитинку, правда. Але потім, коли я вже посиділа, що там трошки з нею порозказувала, і я кажу, Господи, я зараз промовлю молитву покаяння, але зарахуй це її ту молитву покаяння. Я промовила і кажу, бабцю, ви погоджуєтеся з тим, що я сказала? А вона каже, так, дитинко. А ні, а вона ще перед тим, як я їй говорила, вона каже, то кажи, що я маю говорити. Вона то сказала. Я їй кажу, кажіть, що ви просите пробачення, що Христос ваш Господь, Він ваш Спаситель. І вона то все сказала. Потім я ще раз промовила, і я кажу, ви з тим погоджуєтеся? Вона каже, так, дитинко, я з тим всім погоджуюся, то правду, ти сказала правду. І мені так стало добре, я вже поставила так ще їй руку на голову, поблагословила її і кажу, Господи, прийми її душу до раю.
А вівторок ще така одна знайома через сестричку в Христі, вона зараз є в сильній депресії, в неї там теж чоловік помер, таких всяких життєвих проблем багато. І я з нею говорила, і вона погодилась прийти на християнські зустрічі. І я думаю, я ж знаю, що я в неділю маю бути тут. І я розумію, що бабусі було точно недовго лишилося. І я думаю, щоб тільки я так не попала, що я не зможу прийти на християнські зустрічі. Ну, але бабуся померла вчора в 2-й годині вночі. Відповідно, я розумію, що похорон сьогодні. І в мене стоїть, значить, вибір. Чи я йду на похорон, чи я йду на християнські зустрічі, бо має прийти Марічка. Ну, сатана якось, напевно, так зробив, що Марічка не прийшла сьогодні. Ну, але це я розумію, що це, напевно, було для мене більше екзамен, ніж для... Ну, для Марічки, я вірю, вона буде тут, але це була моя боротьба і моя перевірка самої себе. Я зранку стою і кажу: Дух Святий, я розумію, похорон завтра, а я хочу на християнські зустрічі, мені дуже там треба бути. Як мені робити? Ну, я чітко почула слово, лише мертвих ховати мертвим, а тобі звіщай Боже царство. І я зрозуміла, але десь там ще в мене не оновлений мій розум говорить, та ти що, та ж вся родина, а твої батьки, а я, то як то будуть говорити, та ти вже взагалі, як вони говорять, ти в секті своїй таке вже робиш, і тут на похорон не прийшла. Але я сіла і кажу: Боже, ну але я вже що змогла для бабусі, то вже зробила. Бо як моя мама каже, ти ж не проведеш бабусю. Я думаю, я ж провела її душу до Бога. Це саме головне, що я мала зробити. А тіло, ну воно гріховне, ну тобто воно тлінне, та. Ну я шкода, що бабусі нема, але вона з Богом, це радість для мене, що вона з Богом. І я вчора приїхала до них, постояла біля труни, біля тіла, прийшла ще до чоловікової мами і кажу їй, ви не обіжаєтеся, якщо я не приїду завтра на похорон, бо мені дуже треба до Львова. А вона каже, хоч вона не покаяна, але каже, знаєш, ти, напевно, вже для бабусі найбільше зробила. Ти поговорила з нею про Бога, бо я її... А ще в суботу, в п'ятницю бабуся була коли жива, і чоловіка мама дзвонить до мене і каже, як ти думаєш, нам покликати священника до бабусі? А я не розказувала тоді, коли я була з бабусею, що я там з нею говорила. Я кажу, знаєте, і я їй розказала, що я була з бабусею, я їй розказала, бабуся покаялася, вона попросила пробачення в Господа, і я вірю, її душа з Богом. І вона мені ото вчора каже, ти дивися, як тобі виходить, я тебе все розумію, ти для бабусі зробила все, що могла.
І я просто приїхала додому, дякую сестричці Надії, яка <laughs> мене ще утвердила. І я потім розумію, кажу, та, Дух Святий, це була моя перевірка самої себе. Що ти, Уляна, вибереш? Чи ти вибереш духовну сторону, чи ти вибереш тілесну сторону? Якби тілесним розумом я розумію, що я би мала бути там. Але духовним розумом, оновленим вже розумом, я розумію, що мені треба зростати, щоб я звіщала далі і далі спасала, та звіщала Царство Боже і спасала ті душі, щоб вони йшли до Бога, до раю. Тому дякую, Дух Святий, що ти постійно оновлюєш мій розум. Дякую, що за ручку, як маленьку дитинку, переводиш на вищу сходинку, допомагаєш перемагати ті тілесні думки. І благословляю кожного на оновлення розуму. Все, слава Богу.